Вітаю, друзі! Сьогодні з вами на зв'язку старший адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев і партнери». Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про поділ майна подружжя, тобто про поділ майна, яке нажите під час шлюбу. Зокрема, обговоримо з вами такі основні моменти, яке майно не підлягає поділу взагалі, хоча воно навіть придбане під час шлюбу або набуте під час шлюбу. Також поговоримо з вами, в яких розмірах за загальним правилом ділиться майно, і безпосередньо, яка процедура такого поділу, коли можна звертатися, ділити таке майно, чи лише після розлучення, чи є якийсь строк давності. Тобто всі ці моменти ми з вами сьогодні обговоримо в відео. Вам нагадую, що ставте уподобайки, підписуйтесь на наш канал, а також ви маєте змогу записатись на індивідуальну консультацію шляхом запису через заявку в шапці профілю, тобто там є посилання, ви його заповнюєте, або зателефонувавши за номером телефону, вказаним також в шапці профілю. І наш менеджер запише вас на індивідуальну консультацію, зручний для вас час та день. Отже, друзі, згідно положень Сімейного кодексу України, майно, яке набуте подружжям, за загальним правилом, вважається, що це є спільна сумісна власність подружжя. Що це означає? Тобто, незалежно від того, на кого воно зареєстроване чи оформлене, воно все одно вважається спільним майном і безпосередньо спільним, тобто, якщо між подружжям немає іншої домовленості, то вважається, що воно в рівних частинах належить як дружині, так і чоловіку. Тобто нема значення, на кого воно зареєстроване, чи то на дружину, чи то на чоловіка, але якби обов'язково наголошується, має бути або дружина, або чоловіка, не хтось там, не знаю, мама чи батько одного із подружжя, а саме на подружжя. Тоді воно і факт набуття, тобто момент набуття, має бути безпосередньо під час шлюбу, не до шлюбу, не після розірвання шлюбу, а під час шлюбу. Але є деякі випадки, коли все ж таки є певний перелік майна, яке не є спільною сумісною власністю подружжя, а належить комусь особисто одному з подружжя, чи то чоловіку, чи то дружині. Що це за майно? Такі випадки визначені безпосередньо статтею п'ятдесят сім Сімейного кодексу України. До цих випадків відноситься майно набуте саме за договором дарування або спадкування. Тобто, якщо це майно вам подаровано, у вас на руках документ саме договір дарування, не купівля-продаж, не обмін, а саме дарування, чи то на вас, чи то на вашого там чоловіка, дружину, то це майно є виключно особистою власністю того, кому воно подароване. І безпосередньо під час поділу воно взагалі не враховується, поділу не підлягає. Так само, якщо якесь майно ви успадкували, тобто після смерті отримали в спадщину від своїх рідних і безпосередньо маєте документ, який підтверджує ваше право власності, який називається свідоцтво про право на спадщину за заповітом чи за законом, тобто саме свідоцтво про право на спадщину. То це майно ви успадкували і, відповідно, воно теж поділу між подружжям не підлягає, тому що є успадковане. Далі, які ще моменти? Це є речі індивідуального користування, тобто такі, як гігієна, певні засоби тощо. Крім того, що цікаво, є майно, яке набуте під час шлюбу, але за кошти, що належали особисто комусь одному з подружжя, це теж майно вважається особистою власністю. Але щоб ви, друзі, не плутали особисто, що, ну, тобто особисті кошти, що ж це за кошти? Часто, наприклад, до нас приходять з досвіду люди, які говорять, от я там ходив на роботу, заробляв гроші, а вона там, наприклад, дружина сиділа вдома, там борщі варила, отже, я купив за власні гроші. Це, значить, це мій будинок чи моє авто. Ні, це так не працює. Заробітна плата, як і постійні доходи, тобто у вигляді заробітної плати, це є спільна сумісна власність подружжя також, тому що в цей час, коли один ходить, наприклад, на роботу, а інший займається вихованням дітей або по стану здоров'я чи інших поважних причин, не має змоги там ходити заробляти кошти, або займається домогосподарством, там, прибиранням, готуванням і так далі, то безпосередньо інший з подружжя він теж виконує домашні, називаємо їх так, обов'язки, тобто виконання певних обов'язків по, ну, сім'ї. І в такому випадку, наведений мною приклад, все одно, навіть якщо це нібито кошти заробляв і отримував заробітну плату один з подружжя, а інший при цьому виконував домо, займався домогосподарством або вихованням дітей, то таке майно все одно є спільною сумісною власністю. В той же час, тоді ж повертаємось до питання, що ж таке особисті кошти. Особисті кошти, наприклад, якщо у вас була власна набута під час шлюбу або успадкована чи подарована квартира, до прикладу, чи машина, ви її мали і продали, наприклад, учора ви продали цю машину, квартиру чи будинок, а сьогодні ви за ті ж гроші, які отримали за продане вами виключно ваше особисте майно, купили, але хоча вже нібито під час шлюбу, якесь там житло, так само квартиру чи машину. І, наприклад, по сумі там ця ціна плюс-мінус однакова. Зрозуміло, якщо ви там продали образно за дві тисячі гривень якусь машину, а купили за десять тисяч доларів, ну, по сумам воно не сходиться. Тоді це не можна тлумачити, що це особисто придбане майно. Але якщо суми плюс-мінус однакові і дати плюс-мінус однакові, тобто ви не десять років тому продали, отримали ці кошти, нібито десь там зберігали в банці. Тобто ні, це не є аргументом. Має бути плюс-мінус по датах ось ця логіка сходитися. То в такому випадку теж можна підтвердити, що це є особиста власність. Що цікаво, під даруванням теж, якби, наприклад, коштовності, які один з подружжя подарував іншому, але саме подарував, то вони є безпосередньо речами того, кому вони подаровані. Тобто також є цікавий момент щодо приватизації. За деякий проміжок часу вносилися зміни до Сімейного кодексу і необхідно дивитися дату набуття, тобто майно, яке приватизоване, часто це земельні ділянки або там квартири згідно ордерів, і безпосередньо в, щодо саме земельних ділянок у Сімейному кодексі, там в статті п'ятдесят сім, в тому числі Сімейного кодексу, було кілька разів вносилися зміни, вкладалися в оновлених редакціях. І безпосередньо треба дивитися чітко дату набуття. Якщо ви до тієї дати набули, приватизували, тобто воно може бути як особистою власністю, так і підлягати поділу. Тут же треба індивідуально аналізувати документи і дивитися. Нагадую, друзі, ви маєте можливість записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, а також написавши нам, і наш менеджер запише вас на індивідуальну консультацію в зручний для вас час і день. Також ставте, якщо вам цікаве це відео, ви чуєте корисну для себе інформацію, уподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ми будемо розуміти, що дійсно ми вам корисні і вам цікаво нас слухати. Тому, друзі, продовжуємо далі нашу розмову. Щодо поділу майна. Як це робити? Цікавий факт, що ділити майно можна навіть у будучи в шлюбі, навіть коли нібито між подружжям все мирно. Тобто факт розлучення є не обов'язковим. Хочете, можете розлучатись. Якщо все мирно, хочете на майбутнє перестрахуватись, можете поділити майно, навіть перебуваючи в шлюбі. А також поділити майно можна двома шляхами. Перший – це в судовому порядку, якщо між сторонами є спір і не досягнуто згоди. Другий варіант – за домовленістю спільною, спільним візитом до нотаріуса, будь-якого приватного чи державного, де ви укладаєте договір, фіксуєте, кому що, яке майно переходить, тобто кому яке майно залишається у власності, тобто що ви спільно пройшли, у вас є домовленість, в такому випадку там судитись необхідності немає. Так само, якщо вам потрібна допомога буде чи з судовою справою, чи з укладенням проекту тексту договору або аналізом такого договору, які можливі для вас ризики, вам потрібна буде саме з цього приводу допомога, ви також можете до нас звертатися за індивідуальною консультацією чи індивідуальною допомогою за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або залишивши там чи коментар, чи написавши нам в чаті, і наш менеджер вам віддзвониться. Друзі, також перейдемо далі. Дуже цікавий момент, ще на який хочу звернути вашу увагу під час цього ефіру, це строк позовної давності. Багато хто наслухався, що є три роки, але ніхто не розуміє три роки від чого? Від дати набуття майна, від розлучення чи від одруження, тобто від якого моменту рахувати ці три роки. Безпосередньо в Сімейному кодексі дуже так воно теж описано е, цікаво, тому і воно виникає, скажімо так, різне тлумачення з практики. Але вже є неодноразове роз'яснення судової практики, як саме слід трактувати і як же воно застосовується позовна давність в таких справах.
Отже, ось ці три роки, які на всіх на слуху, скажімо так, вони рахуються з того моменту, коли хтось із подружжя дізнався про порушення своїх прав, дізнався або об'єктивно міг дізнатися, якби цікавився. Ну, до прикладу, подружжя розлучилося в дві тисячі п'ятнадцятому році, але е, вони тільки розлучились, питання щодо поділу майна не вирішували. І, наприклад, на чоловікові залишилася оформлена квартира, яка набута під час шлюбу і за загальним правилом є спільною сумісною власністю подружжя. Але, наприклад, там дружина в ній проживала, якось і необхідності щось ділити не було, але й усно якось чи через нотаріуса вони теж якось не фіксували. Але в один момент, до прикладу, дружина приходить додому, поміняні замки, і вона взнає, що там квартира продана не її, і що взагалі не чоловіка, а чиясь інша є абсолютно постороння людина, новий там покупець, чи новий, мається на увазі, новий власник. І, наприклад, можливо, дружина там була за кордоном, тобто вона не проживала фактично, а повернулася за кордону через там, ну, наприклад, якщо ми говорили, що шлюб розірвано в п'ятнадцятому році, а повернулася вона за кордоном, до прикладу, в дві тисячі двадцять другому році. І дізналася вже по факту в двадцять другому році. А факт, наприклад, відчуження мав місце в дві тисячі сімнадцятому році. В такому випадку, дивіться, формально з дати продажу пройшло вже більше років, тобто ніж три, з дві тисячі сімнадцятого, з дня розлучення, тобто з дві тисячі п'ятнадцятого року, теж пройшло уже більше ніж три роки. Але в даному випадку наголошую, що дружина повернулася за кордону лише в дві тисячі двадцять другому році і об'єктивно дізналася, що вона вже не може потрапити в це житло саме в двадцять другому році. Таким чином вона може аргументовувати, що об'єктивно дізнатися дізналася вона саме в двадцять другому році. І, відповідно, страхувати можна строк позовної давності три роки з того моменту, коли вона дізналась про своє порушення. Друзі, нагадую, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, пишіть нам у чат, наш менеджер запише вас на індивідуальну консультацію. Також нагадую вам про таку опцію, що всі, хто звернеться сьогодні до кінця дня, чи нам напише, чи зателефонує із промокодом «Адвокат», отримує знижку десять відсотків. Тому майте на увазі, нагадую, промокод «Адвокат». Якщо вам потрібна ще якась допомога або залишились якісь питання, звертайтеся. Всім гарного дня, до зв'язку, до побачення.